Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам саму підступну пастку в шахах. Ми граємо за чорних. Білі починають Е2 на Е4. Ми відповідаємо ферзевим пішаком на d5. Скандинавський захист. Білі забирають пішака на d5. Ми не забираємо пішака, а виводимо коня на F6, напавши на пішака. Білі ходять на d4, щоб захватити далі центр. Чорні забирають пішака конем на d5. Білі продовжують давити і ходять пішаком на c4, напавши на коня. Ми зараз зробимо пастковий хід конем на b4. А пастковий хід тому, що білі ходять, вони підуть на це, ходять ферзем на А4, шах з нападом на коня. Конем захищатись не можна, відійти конем не можна, бо йде пішак і пропадає фігура. Тому чорні захищаються іншим конем на c6. Білі ходять пішаком на d5. Душать далі коня. Ми нападаємо на ферзя пішаком на b5. Білі забирають пішаком нашого пішака на b5. Ми виходимо слоном на f5. Білий пішак забирає коня на c6. Громить нас. Уже в нього азарт пішов, громить. Інший кінь незахищений. Ми нападаємо слоном на коня, на ферзя на c2. Білий ферзь забирає коня, подякувавши.
А ми ставимо ферзя на d1, шах і мат. Дуже гарний мат при скандинавському захисті. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Анатолій. До зустрічі на каналі. До побачення.